Всім привіт! Ви на моєму каналі Bridge to English with Julia K. Сьогоднішнє відео я вирішила записати для викладачів англійської мови, для своїх колег. І, ну, з метою, якби, скажімо, поділитися не те щоб знаннями, але, скоріш за все, думкою з приводу, як зробити онлайн навчання англійською, онлайн-уроки англійської мови цікавими не лише для дітей, а саме для дорослих. Тобто тема, як зробити онлайн навчання цікавим для дорослих. І так, перше, що, як мені здається, на мою думку, я тут, до речі, не, як це сказати, не претендую на 100% вірність своїх слів. Ну, наприклад, да, я не стверджую, що це 100% правда, це лише моя думка, ви можете її приймати або не приймати, якщо вам це не сподобається. І так, перше, що я думаю, вважаю дуже важливим. Коли людина приходить до вас, важливо, зрозуміло, що пройти з нею тест рівня, подивитися, як людина читає, послухати, або, якщо це нульовий рівень, ну, все одно попросити людину, хоча б як вона інтуїтивно вважає, там, якісь літери вимовити, слова, ну, в залежності від ситуації. Спитати, поговорити з людиною як можна детальніше про як вона оцінює, як людина оцінює свій рівень, як учень оцінює, як він або вона бачить свій рівень, в чому вони бачать себе, що вони вміють, що вони, як вони думають, не вміють, тому що не завжди воно насправді співпадає. Ну, в реальності люди іноді знецінюють свої знання дуже конкретно, або, наприклад, навпаки, ну, це було рідко, коли люди завищують. Мені здається, ну, в нашій країні дуже мені якби приємно, і я пишаюся тим, що у нас, в принципі, всі люди дуже адекватні і, в принципі, всі люди, вони, ну, кого я зустрічала з учнів, вони дуже адекватно оцінювали свій рівень, але подекуди все ж таки знецінювали і казали: о, та я оце не знаю, це не знаю. І, ну, насправді виявлялося, що так, людина мала якісь проблеми, але не настільки було все погано, щоб, ну, наприклад, там сильно себе так критикувати, як дехто критикував. Трошки відійшли від теми, і так, окрім як зробити ось всі ці пункти, тобто ми сказали, один, оцінити граматичний рівень, це пройти тест. Тести можна знайти в інтернеті, можна скласти самому, зараз їх просто безліч. По-друге, це обов'язково попросити людину, щоб вона поговорила, щось вимовила, сказала, да, і так далі.
Тобто перший пункт, в цілому один пункт, це ви оцінюєте загальний рівень людини. Але це не все, що потрібно для того, щоб успішно проходити онлайн. Звісно, ви розумієте, що якби коли ми маємо справу з дітьми, по-перше, і сам рівень мови набагато легше. І я не кажу, що уроки онлайн з дітьми легше, це навпаки, тут є така тонка, тонка грань, що з дітьми нам займатися важче, тому, але не через рівень мови, а через поведінку, особливості сприйняття, де ми маємо підлаштовуватись, знаходити системи мотивації і так далі, і так далі. Але в цілому, в чому важче з дорослими? Тому що тут вам вже потрібен певний рівень володіння мовою такої, і навіть більше теоретично подекуди володіння якоюсь інформацією, тому що дорослі дуже-дуже полюбляють, я вам кажу, як людина, яка зазвичай працює з дорослими, з дітьми, діточками маленького віку я вже давно не працюю, ну, в принципі, вже декілька років, напевно, 4-5 точно, і більше за все, ну, більше маю досвіду з дорослими. Так ось, дорослі дуже полюбляють задавати питання, і це класно. От я, наприклад, це обожнюю, мені дуже подобається, коли люди мені ставлять питання. І от чим більш вони ті різноманітніші ці питання, тим більш класно. Тобто тебе можуть спитати, а от чому вимова така, а от чому тут такий час, а чому... І я от обожнюю, тому я обожнюю свою професію, обожнюю займатися саме з дорослими, тому що вони допомагають мені бути постійно мотивованою, такою, знаєте, як в седлі, що <laughs> називається, да? Тобто почувати себе ну, мені комфортно, я люблю, коли мене мотивують. От. Далі вертаємось до теми, чому, от, як, точніше, як зробити все ж таки онлайн ефективно. Так ось ви, по-перше, ми сказали рівень мови людини, оцінили все. Друге, ми маємо оце якраз таки зробити, можливо, це якийсь внутрішній крок, але він обов'язковий. Ви маєте розуміти, що і, як це сказати, ви маєте хотіти відповідати на питання людини. Тобто, от, щоб людина вам не спитала стосовно англійської, ви маєте хотіти розказувати людині, чому так, а чому не так. Третє, що треба робити. Окрім цього, ще один секрет. Звісно, він витікає з другого пункту. Якщо відповідати на всілякі там питання людини, що і як, і де, і чому, Треба хотіти, ой, точніше, вміти на це відповісти. Для того, щоб на це відповісти, треба постійно поширювати свої знання. Тобто третій пункт – це постійний development, да, такий constant, не знаю, unstoppable development, щоб ви самі постійно розвивали себе, шукаючи якісь, наприклад, там універсальні засоби, от як зробити урок цікавим, це класно, але розумієте, що часто якісь шаблонні уроки, наприклад, взяти десь, вони, особливо якщо вони не вами особисто розроблені, ви не пройшли подумки через це, да, ви просто взяли якийсь шаблон і наділи його, то він не, ну, ви маєте розуміти, він не завжди підійде до конкретної людини в конкретній ситуації. От, наприклад, тому от саме четвертий пункт, він витікає вже з третього пункту. Коли ви оцінили знання, да, ви оцінили, далі ви погодились на те, що будете постійно відповідати на безліч, безліч, безліч питань з приводу будь-чого там на даній сторінці чи мови. Да. Третє, що ви погодились, що ви будете постійно робити саморозвиток, constant development. А четверте, що ви, а от якраз витікає з третього, да, це індивідуальність уроку на всі 100%. От це, я б сказала, такі от, це чотири ці пункти. І зараз розкриваю четвертий, що я маю на увазі. Індивідуальність, повна індивідуальність підходу – це коли ви, ну як це сказати, коли людина для вас, як котра прийшла, це не просто, знаєте, як сказати, це не просто якийсь середній учень, да, який от має на меті, там, от йому треба заговорити так, це зрозуміло, це має бути ваша мета. Але ви маєте, ну от знову ж таки, є таке вираження, вираз такий в англійській мові gain insight into language, да? Тобто ми практично входимо в суть мови. І от так само ви маєте увійти в суть особистості, яка до вас прийшла, чи подзвонила, чи поговорила. Ви маєте, особливо якщо це доросла людина, да? Дитина, зрозуміло, ну, дітей ми бачимо швидше, краще і так далі, вони всі як на ладоні, да? Вони самі там все розказують, і взагалі вони погоджуються навчатись, якщо у вас все яскраво, красиво, і вам навіть говорити не треба, <laughs> вам треба показувати, і вони йдуть за вами. Там трошки інший підхід. А у дорослих не так. У дорослих всі ці яскраві картинки також викликають вау-вау, але Якщо ви не будете розмовляти з особистістю, от, підлаштовувати кожну хвилиночку, підлаштовувати під людину от вашу систему, ваш урок, то в кінці ви все одно отримаєте купу питань, які вас завалять, і, ну, ви обидва зрозумієте, що урок неефективний, бо, ну, у людини просто купа питань залишилася. От, це, до речі, один із моїх таких принципів, яким я поділюся, що я завжди ставлю собі як принципи на меті, щоб людина, коли пішла від мене, щоб вона ну, мала відповідь на найбільшу кількість питань, яка тільки, ну, буде встигнута за 60 хвилин. Да? Ну, знову ж таки, відходимо від теми. Тобто четвертий пункт, це ще раз, це про те, що і кожна людина, вона різна, і навіть якщо у вас є груповий урок, і у мене були ситуації, коли я вела і по 30 осіб, ну, не завжди це було онлайн, це було іноді і офлайн, що також, в принципі, це все одно урок. І коли у мене були офлайн уроки 30 дітей, ну, це було підлітки, да, 16 років, це вже не зовсім діти, я все одно якби вмикала такий, я що називається, я часто кажу це слово, вмикаю, мені воно подобається, так? Тому що я перекладаю, як у мене англомовне мислення, я вже не зовсім мислю, як ми, як україномовна людина, я часто мислю як English, як англомовна, і у мене switch on вмикати, і воно автоматично перекладається. Тобто, коли ми вмикаємо або розпочинаємо практику індивідуального підходу, і я за це дуже-дуже і всюди, і хочу, щоб люди робили так само. Тобто, ну, в принципі, у всіх свій підхід, я маю на увазі, що це було б класно, якщо, ну, ви відчуєте кайф від цього так, як я. Наприклад, що я маю на увазі? Індивідуальний підхід. Ви, коли діти або учні займаються, ви, навіть якщо їх 30, ви бачите потребу у кожній людині, ви бачите, от, що кожна з людей, яка присутня, вона, навіть якщо вони кажуть, от учні, наприклад, 16 років, вони кажуть, я не хочу, там, або та ну її, там, що там, все одно ви маєте знайти оцей ключ, тому що він є. Як зацікавити людину? Ну, це вже трошки інша тема. Да? Такий про індивідуальний підхід. І коли вже люди більш-менш зацікавлені, особливо якщо дорослі приходять лише коли зацікавлені, це 100%. Так ось ви вже виграли, якби, скажімо, да, до вас вже прийшли, так от користуйтесь цим, і це я до вчителів кажу. І вам єдине, що вам залишається, це розкрити от індивідуальність людини, і просто коли ви вже розкриєте, ви зможете допомогти людині настільки, ну, як це скажімо, мощно, да, сильно, що от у людини просто не зможе не бути успіху. От. Але от потрібно зробити всі чотири ці пункти: визначення рівня, погодження з тим, що людина буде вас питати. Третє, це ми сказали, обов'язково постійно, щоденно розвиватися. Це, ну, якщо детально про третій пункт я трошки забула сказати, ну, я думаю, що всі розумієте, да? Якщо ви викладач, то ви розумієте, як розвиватися. Це курси, це зрозуміло, це така академічна база. Розвиватися потрібно не лише таким, от читати книги обов'язково. Я, наприклад, не можу, ну, практично не знаю, ну, жодного дня тако не проходить, щоб мене не потягнуло на щось прочитати. Я просто не можу не прочитати. У мене, ну, якийсь інформаційний голод, якщо я не читаю от книжку, чи не роблю якусь там, ну, навіть, як це скажімо, чи щось пов'язане з English, да? Не спілкуюся, ні, от, якщо в мене цього немає, у мене все, у мене голод. <laughs> Я буду робити все, щоб, от, це я про це кажу. І, якби, скажімо, я думаю, що всі викладачі, в принципі, такі самі. От, у нас у всіх одна та сама річ, ми всі полюбляємо мову, тому ми тут. От. І четвертий пункт ми сказали, це про те, що обов'язково індивідуальний підхід. Навіть якщо у вас на уроці 30 людей, і я це проходила, і це реально важко. Мені часто казали викладачі, от, ну, не те, щоб жалілися, але розповідали про те, що це важко, я погоджуюсь, що це важко. Але, ну, знаєте, якщо є бажання, ви не бачите перешкод. І якщо є бажання, люди, діти, які перед вами, чи там учні, старші, неважливо, ви побачите в кожному з них і знайдете цю хвилину, знайдете цей час навіть на такому маленькому там якомусь уроці в годину. За годину можна дуже багато зробити. Ви можете у кожній дитини, людини, учня перевірити це знання, і все одно на мінімальному об'ємі це можна. А що ж вже казати, якщо до вас приходить одна людина на індивідуальний урок, то тут вже можна просто таке <laughs> зробити з людиною, що людина реально почне і говорити, і спілкуватися, і буде знати. Все залежить від вас. От. Я вірю в вас, <laughs> я маю на увазі в своїх колег. Я знаю, що в Україні у нас професіоналів дуже-дуже багато, і всі діляться один з одним досвідом, і дуже багато класних викладачів. Але існують також люди, хто трошки сумнівається в своїх силах, переживає важкі часи Ну, як це сказати, особливо зараз, да, у нас дуже багато, велика нагрузка онлайн. І оцей перехід, коли ми перейшли, викладачі, змушено, дехто не хотів цього робити. От я, наприклад, люблю онлайн. Мені це подобається, я знаю, як зробити, щоб дітям було цікаво. А якщо, наприклад, є люди, хто кажуть, що, ну, їм важко це робити. Да? Тому якби тут головне не втрачати мотивацію, вірити в свої сили, вірити, що у вас все вийде обов'язково і що ви найкращий teacher, і все у вас буде добре. От. Я завершую це відео і сподіваюся, що викладачам, хто займається, воно було корисно. І також пропоную свою допомогу з приводу TKT модуль 1. Ми також можемо з вами провести урок допомогу. Да, якщо ви плануєте здати цей модуль, я можу поділитися тими знаннями, що маю я з приводу цього іспиту. І також дуже рада буду обговорити переваги і недоліки сельти. Я цей іспит ще не здавала, але він, ну, тому що він дуже такий, якби, скажімо, фінансово трошки дорогий. От, але я про нього знаю, я проходила курси до цього іспиту, і якби можна і з радістю допоможу вам в ньому трошки розібратися. От. На цьому все. Рада була вас бачити. See you next time. Goodbye.